На фундаменті виконуємо зараз земельні роботи. Викопуємо траншеї. Тут у нас буде подушка, два блока ФБС і армопояс. От такий от буде у нас фундамент. Перепад по ділянці у нас складає по будинку 80 см. За цього запроєктовано два блоки ФБС, щоб перекрити цей перепад, буде двохрівневий участок. Після екскаватора ми отак от підчищаємо основу гарненько. Не докопуємо спеціально якраз на зуб. Не докопуємо, прочищаємо, засипаємо щебінь, протрамбовуємо і виставляємо палубку на в'язку арматури. Підготували вже всю основу. Зараз будемо вкладати щебінь і трамбовувати основу. І основу під фундамент ми вже повністю підготували. Почистили, протрамбували, щебінь уклали. Отак це все виглядає. В траншейках доуплотнили ґрунт. Так от, зараз збиваємо щити, добиваємо і будемо виставляти опалубку. Треба опалубочку виставити успіть, тому що буде більш за все ще дощ, щоб не позамивало нам гравій і все остальне. Виставляємо відвісом вниз, спускаємо осі, переміряємо, вираховуємо, підрізаємо щити, кожен як потрібен під розмір, і монтуємо так опалубочку на подушку. І туди потім впускаються каркаси, щоб було все гарно. Так, і подушечка на фундамент вже була готова. Опалубочку зняли. Слава Богу, спіли до дощів, бо все було замите повністю землею. Повідчищали і будемо монтувати блоки. Отак це все виглядає. Тут ще не чистили. Повністю так було до середини замито. Дощі вони не дають спокійно працювати. Отака от подушка залита. Так, приступили до монтажу блоків. Отак відбувається монтаж.
Ну, треба уровня кинути. Подивитися.
Прогідроізолювали подушку, бокову частину.
Згідно проекту, і монтуємо блоки. Отак відбувається монтаж. Так, монтаж блоків продовжується. Перший ряд майже завершений. Розпочали другий ряд, блоки довозять. І плануємо сьогодні дозакінчити монтаж. Тому що погода псується. І якщо ми не змонтуємо, буде бідонька біда, не зможемо сюди більше заїхати. Так що приходиться дивитися по погоді, підстраюватися до погоди і попрацювати в дві зміни. Так, закінчили повністю монтаж блоків на цьому об'єкті. Шви всі позароблювали, замки розчином позабивали, зробили укос знизу від подушки до блоків. Наступний етап у нас гідроізоляція, утеплення, армопояс. Такі це наступні етапи і зворотня засипочка. Ось такий от фундамент з блоків ФБС. Так, і в'язка арматури у нас закінчена. Підсилення під камін виконано. Пов'язали арматури, так як в проєкті. І будемо заливати плиту. Заливаємо разом з армопоясом.
Бетон приїхав вчасно, так як і домовлялися, разом з насосиком. Ось так разом вони приїхали. І без задержок повністю все залили.
І ось так виглядає наша плита. Нами тут був виконаний фундамент з блоками ФБС. Нагадаю, заливали ми тут подушечку, ставили два блоки ФБС, армопояс і плита. Утеплили і зробили гідроізоляцію. Ще плюс додаткових колона на терасі і колона на вхідній групі. І ось така ось вся красота на фундамент 160 метрів квадратних. Вийшла людині 750 тисяч гривень.